Зараз на екрані ви бачите креслення, яке ми виконаємо в програмі «Компас». Перш ніж виконувати будь-яке креслення, вам потрібно його проаналізувати. Тобто подивитися, з яких інструментів, які геометричні фігури ви будете використовувати, щоб накреслити е, дану роботу. І так, в даній роботі ми з вами будемо використовувати елемент на панелі геометрія, елемент відрізок, будемо використовувати окружність, тобто коло, будемо робити скруглення, ось бачите, ось скруглення радіусом п'ятнадцять, для цього використовується ось цей елемент. Далі будемо використовувати панель редагування, і в панелі редагування ми з вами будемо обрізати непотрібні, усікати непотрібні криві, тому що тут ми накреслимо коло, а далі усічемо все, що нам не потрібно. Будемо використовувати в панелі геометрія допоміжні паралельні прямі, які ви будете бачити тільки на екрані, коли вони роздруковуються креслення, їх видно не буде, але їх можна і прибрати. Ну і відповідно панель розміри. І так, почнемо нашу роботу. Перш ніж ми будемо робити, нам потрібно вирахувати розмір, тобто з відомих розмірів потрібно подивитися. Я б починала креслити з цього ось прямокутника. Розмір, якщо додати до сімдесяти, додати ось п'ятнадцять радіус, це буде вісімдесят п'ять. І це висота, а ширина шістдесят, і по краям радіус п'ятнадцять вліво і вправо, тобто буде дев'яносто. Будемо креслити прямокутник дев'яносто на вісімдесят п'ять. І так, натискаємо файл, створити новий документ, вибираємо креслення, чертеж. Окей, створюється новий документ, чистенький, ви бачите його. Ви його обов'язково зберігаєте, щоб він у вас ніде не дівся, і починаємо роботу. В панелі геометрія вибираємо відрізок і починаємо креслити. Клацаємо лівою кнопкою миші, вибираємо відрізок, він не вибрався. Ось панель властивості вімкнулася. Натискаємо першу точку і проводимо вправо, вказуємо напрямок. І буде в нас розмір дев'яносто. Натискаємо ліву Enter або ліву кнопку двічі. Далі прив'язуємося до точки, вказуємо напрямок, і щоб лінії у нас йшли рівненько, ми вибираємо ортогональне креслення в панелі властивостей. І е, далі вниз вказуємо розмір вісімдесят п'ять.
Натискаємо двічі. Тепер прив'язалися вліво дев'яносто, натискаємо, прив'язалися вверх вісімдесят п'ять. Тут можемо просто лівою кнопкою миші натиснути, і дві точки об'єднаються. Тобто виконається прив'язка. Натиснули стоп, побудували ми цей прямокутник. Тепер нам потрібно вибрати, використати відрізок і допоміжні лінії для того, щоб накреслити кола. Нам треба п'ять отворів накреслити. І так, вибираємо відрізок, прив'язуємося до центру і на відстані, там радіус був п'ятнадцять, вказуємо розмір п'ятнадцять і накреслили такий відрізочок. Стоп. Вибрали допоміжну лінію. Ось допоміжні, вони паралельні. Мені треба горизонтальну. Вибрала горизонтальну, натиснула раз лівою кнопкою миші, вона встановилась. Натиснула стоп. Далі, нижче мені треба ще одну допоміжну лінію на відстані тридцять п'ять. Вибираю відрізочок, прив'язалась до точки, вниз опустилась на тридцять п'ять, натиснула, вибрала допоміжну лінію горизонтальну, вона в мене встановилась. Тепер я вибираю знову, натискаю стоп, набираю відрізочок, прив'язалася донизу, вибрала розмір тридцять п'ять і натиснула мишкою. Ось в мене, значить, це буде центр того середнього кола, який ми побудуємо. Але в нас ще буде нижче коло, і потрібно опуститись нам на п'ятдесят. Тобто ми беремо ще відрізок, а він у нас вибраний, прив'язуємося і вниз опускаємося на п'ятдесят. Натиснули. Тепер натискаємо стоп, вибираємо допоміжну лінію, і ось вона в нас побудована. Далі нам потрібно побудувати ще допоміжні лінії для того, щоб побудувати центр маленьких кіл. Але перш ніж ми це будемо робити, нам потрібно зробити скруглення. В панелі геометрія вибираємо інструмент скруглення, вибираємо одну лінію прямокутника, іншу лінію. Єдине, що потрібно вказати, радіус, у мене вже вибраний п'ятнадцять, якщо у вас ні, то ви його вказуєте. І далі вибираєте одну сторону і іншу сторону, і скруглення відбулося.
З цим ми з вами розібралися. Після цього нам потрібно ще одну, ось я дивлюся допоміжну лінію сюди, бо цей відрізок нам е, потрібен був прямокутничок е, для того, щоб допоміжну лінію побудувати, ця ніж, нижня сторона. Після цього вже е, він нам далі і допоміжна лінія не потрібні буде. Нам ще потрібні допоміжні лінії справа, щоб маленькі кола побудувати. Як це зробити? Вибираємо допоміжні лінії подвійні, паралельні прямі називаються. Прив'язуємося до центра обов'язково, вказуємо, на якій відстані ми їх розводимо від центра, і відстань у нас буде там тридцять, тридцять. Натиснули раз, натиснули мишкою зігнуту стрілочку створення об'єкта два, натиснули три. І у нас побудувались допоміжні лінії. Тепер стоп. Е, використання допоміжних ліній дуже зручне в кресленні. Після цього нам потрібно з вами побудувати коло. Коло діаметром, діаметром е, шістнадцять. Як це зробити? Вибираємо інструмент окружність, тобто коло, вказуємо діаметр шістнадцять і будуємо. Прив'язались до центру. Бачите, до допоміжних ліній утворився центр. Побудували раз, вказали розмір шістнадцять, побудували два, вказали розмір шістнадцять, побудували три, вказали розмір шістнадцять, побудували чотири і вказали останнє коло, їх п'ять, шістнадцять розмір, побудували п'ять. З цими колами ми розібралися. Тепер нам потрібно побудувати коло радіусом двадцять. Як це зробити? Зараз ми з вами це виконаємо. Дивіться, ось допоміжна ця лінія нам уже не, до, не потрібна. Виділяємо лівою кнопкою миші і натискаємо клавішу е, Delete. Ця допоміжна лінія не потрібна, і ця допоміжна лінія нам не потрібна. Єдине, що нам, е, ми можемо з вами зробити ще, це осьові лінії для малих е, кіл. Як це зробити? Вибираємо відрізочок і вибираємо тип осьової лінії, ось вони, тип, і вибираємо осьова. Прив'язалися по центру, провели. Прив'язались по центру, провели. Прив'язались по центру, провели. Прив'язались, провели.
Так, на цьому ми і не забуваємо змінювати на основну, тому що коли ми будемо будувати наступні, як виконувати дії, у нас може е, бути знову ця осьова лінія, а нам потрібна основна. Тепер нам потрібен допоміжний відрізочок, щоб накреслити коло. Вибираємо тут по центру, прив'язуємося, вказуємо на радіус двадцять. Відступили, натиснули, ось він допоміжний. Тепер натискаємо стоп, вибрали коло, прив'язались до центру і вказали або радіус двадцять, або діаметр сорок. Це вже ви самі вибираєте. Нехай буде діаметр сорок. Побудували і натискаємо стоп. Оцей кусочок допоміжний ми прибираємо. І тепер нам треба провести осьову через все. Але перш ніж ми її будемо проводити, ми зараз усічемо коло, я вам покажу, як це зробити, і далі виставимо розміри. І так, вибираємо, від, відключаємо команду ортогональне креслення, щоб лінії тепер можна було проводити навскоси. Далі вибираємо елемент відрізок, прив'язались до цієї точки і до, касаємося, нам торкаємося кола. Тепер знову прив'язались, торкаємося кола. Стоп. Тепер вибираємо панель редагування, усікаємо криву. Натискаємо по кривій, і вона усіклась, тому що нам потрібно було тільки оце скруглення. Натискаємо стоп. Тепер проводимо осьову лінію, продовжуємо його. Це ось повинна бути осьова лінія, але вона з кусочків. Нам кусочки це були допоміжні, не потрібні. Вибираємо цей самий найменший, вмикаємо ортогональне креслення, щоб було рівненько, і, затиснувши ліву кнопку миші, протягуємо. Це буде осьова лінія, але вона в нас зараз основна. Міняємо її на осьову, і ось вона стала осьовою. Так, тепер де у нас ще осьової лінії немає? Всі осьові лінії ми з вами провели. Тепер у нас залишається тільки встановити розміри. Розміри.
Перш ніж ми будемо встановлювати розмір, ми ще з вами повинні накреслити одне коло по центру. Вибираємо коло, вибираємо радіус або діаметр. Розмір там у нас виходить, потрібно або радіус двадцять п'ять, або діаметр п'ятдесят. Вибираємо п'ятдесят і клацаємо. У нас утворилося таке по центру, натискаємо ліву кнопку миші, утворилось коло. Тепер нам потрібно зробити, щоб це була лінія не основна, а штрихова. Клацаємо по ній, в панелі властивості, яка відкривається, вибираємо штрихова основна. І в нас ось утворилося таке коло з такими штриховими лініями. Тепер перевіряємо, осьові ми виставили, значить, допоміжні оці всі лінії нам вже не потрібні. Ми їх прибираємо, виділяємо лівою кнопкою миші і натискаємо «Видалити». А ось не всі в наші осьові лінії, значить, вибираємо ще ми відрізочок, вибираємо тип осьова лінія, прив'язались по центру, привели, прив'язались по центру, провели, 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 провели. І ось отут по центру провели. От тепер вже в нас всі осьові лінії виставлені, і тепер нам потрібно відкрити панель розміри і скористатися лінійний для прямих розмірів, і далі діаметричний розмір для того, щоб ми могли встановити діаметр кола, наприклад, або радіальний розмір вибрати і угловий розмір. І так, як встановлювати розмір? Ми вибираємо його лінійний, наприклад, вибрався у нас панель властивості відкрилася. І тепер ми прив'язались до одної точки, прив'язались до другої, вверх протягнули, виставили, натиснули третій раз кнопку. Тепер нам потрібно вибрати вертикальний розмір, прив'язались до одної, прив'язались до другої, виставили. Прив'язались до одної, прив'язались до другої, виставили. Далі виставляємо радіуси. Щоб встановити радіуси, нам потрібно в панелі розміри вибрати інструмент радіальний розмір. І далі натискаємо по окружності. Ось встановився, можемо редагувати, рухати його і так далі. Далі натискаємо по цій окружності.
Можемо рухати. І відпускаємо, ще раз натискаємо ліву кнопку миші, натискаємо стоп. Тепер, якщо я хочу змінити тип оцього розміру, то ось натискаю, виділяю його і в панелі властивостей вибираю, наприклад, на поличці зліва. І от він в мене отак от видовжився, трішки приблизимо його, щоб краще видно було, і він у мене так приблизився, цей розмір, тобто розмістився вже на поличці. І тепер діаметр. Щоб встановити діаметр, вибираємо діаметричний розмір, натискаємо по окружності, трішки протягуємо вправо і натискаємо ліву кнопку миші. Тепер стоп. Щоб змінити тип і зробити на полички, тому що нам потрібно там ще текст дописати, п'ять отворів. Ми вибираємо на поличці справа, натискаємо ліву кнопку, але воно тут дуже близько, ми виділяємо його, навожу на цей прямокутничок і затискаю ліву кнопку миші, протягую, збільшую його в розмірі. І тепер нам потрібно написати текст. Двічі натискаємо по розміру і пишеться є текст до, тобто буде писатися до діаметра шістнадцять, або після, нам потрібно після п'ять отворів. Ось значок діаметра, якщо він у вас можна вибирати або прибирати, тобто це спеціальне діалогове вікно для розмірів. І ось у нас вже написана ця інформація. Все. Тепер, якщо подивитися, якщо ми тут хочемо трішки щось відредагувати, то ми можемо змінювати, натискати ліву кнопку миші, відкривати, рухати, щоб він трішки у нас п'ять отворів не зливалися з самим розміром. Все, якщо воно у вас таким е, трішки як розмивчасте, порухали мишкою, все воно у вас розмістилось. І так, ми з вами побудували ізначальний е, зразок, який пропонувався. І використали з вами панель геометрія, панель розміри і панель редагування. Зробили скруглення і е, усікли криву. Все, робота виконана.